А у мене таке питання. Ви стали ініціатором ство- створення даної премії. А, я- я- як у вас виникла взагалі ідея? Я, е, чому саме тут у нас на Поділлі це проходить?
Шість років тому до мене прийшов наш відомий подільський письменник Броніслав Грищук. І він запропонував, що е, наша область не має регіональної премії, і яка б об'єднувала всіх істориків, краєзнавців, архітекторів, людей, які цікавляться історією, відроджують історію. І таких людей треба підтримувати. І він запропонував назвати цю премію «Скарби землі Болохівської», тому що у нас в одинадцятому-дванадцятому столітті територія нашого Поділля між київськими князівствами і князівствами Галицькими, ця земля називалася Болохівська. Вона проіснувала біля ста п'ятдесяти років. Тут правили болохівські князі. І от розкопки, які проводилися Кам'янець-Подільським історичним факультетом у багатьох місцях, якраз вони знайшли дуже багато скарбів – золота, срібла, бронзи, унікальні скарби. Вони знаходяться зараз в краєзнавчому музеї, частина з них, на превеликий жаль, сьогодні перебуває в Санкт-Петербурзі, в Києві. Але тому ми вирішили якраз і назвати цю премію «Скарби землі Болохівської». І я, як президент благодійного фонду «Закон і справедливість», здійснюю фінансування і всю організаційну роботу по врученню даної премії. Один раз в рік правління, яке я очолюю, збирається і розглядає номінантів. Серед цих номінантів є літератори, художники, письменники, краєзнавці, просто рядові люди, яким не байдужа доля малої батьківщини. Вони пишуть історію свого села, району, описують обряди, описують нашу всю бувальщину, минувшину. І в результаті ми цих людей сьогодні будемо відзначати.
А чому ви в цьому році саме обрали Меджибіж для відзначення?
А ми вирішили привертати під час вручення премії «Скарби Болохівської», привертати увагу до подібних місць, якими повинна гордитися вся Україна. В даному випадку Меджибіж, самі ви розумієте, одне із чудес України. І тому тут є проблеми. І тому ми, громадськість, повинні привертати увагу, говорити про це, підключати депутатські сили.
Та премія росте, премія вже досить знана в області, і вже просто от нас вже запрошують оргкомітет і в Кам'янець, і в Меджибіж, і в Самчики. А от, і ми вже можемо, так би мовити, собі дозволити це. Знаєте, є якби певний е, зріст, да, коли вже можна е, виходити в люди. От. І от ми проводили декілька вручень премії в обласному літературному музеї, в музеї фотомистецтва. А ось, проводили його в центрі імені Миколи Реріха. Ось. А от цього разу ми вирішили провести Меджибіж, ну, мені здається, це було дуже непоганим рішенням. Наступне, от, будемо дивитися, можливо, це буде в Самчиках. От. І ще одною метою це було взагалі привернення уваги до цього Меджибожа, до цього місця. Адже, як свідчить практика, дві третини хмельничан не були в Меджибожі.
А чому в цьому році не видавалася премія у галузі архітектури?
Третя премія. Третя премія. А, ну, ви знаєте, от, в принципі, ми прихильні тієї думки, що премія не має видаватися аби кому, знаєте, щоб дати. От, тобто, якщо дійсно є люди, які заслуговують на цю премію, ось, наприклад, минулого року це була пані Марія Токарчук з міста села Зіньків, яка, вона, значить, там голова релігійної громади при церкві, там є унікальна церква, по-моєму, сімнадцятого чи шістнадцятого століття, Михайлівська церква, дерев'яна. Так ось вона взяла за шкірку голову райадміністрації, поїхала в Київ, взяла там всіх, кого треба за шкірку. І вони видали два з половиною мільйони гривень на реставрацію цієї церкви. Тобто вона однозначно була отримала премію від галузі якраз громадської роботи по відродженню громадської спадщини. Це раз. Перша причина. Друга причина в тому, що, ну, все ж таки архітектура в нас от зараз вже протягом чотирьох років взагалі в області не виділяються кошти жодної копійки на реставрацію. Тому, звичайно, якщо не робиться таких робіт реставраційних, то відповідно немає архітекторів, то хто здійснює це. А якщо немає архітекторів, то немає і номінації, немає і премії, відповідно. От. Але вона, ну, в потенціалі є, тобто от всі попередні роки вона присвоювалася. Це вперше, коли вона не була нікому присуджена.
Це «Легенда багатий край». Що це за книга? Я знаю, ва- е, ви премійовані на дану премію. Можете розповісти, що це за книга, де її можна взагалі купити, про що в ній йдеться? Ось таке.
Де можна купити? Ну, це справжня біда книги, тому що видана вона невеликим тиражем і розповсюджена вона безкоштовно бібліотеками і навчальними закладами, бібліотеками області і навчальними закладами Старокостянтинівського району, оскільки книга видана на базі Старокостянтинівського району. Отож, і йдеться переважно у цій книзі про легенди, які побутують, які живуть в оселях мешканців Старокостянтинівського краю. Я причетна до цієї книги, мені випала така чудова нагода бути причетною разом зі своїм колегою Сергієм Грищуком, журналістом районного радіомовлення Старокостянтинівського, директором радіомовлення. Як упорядники, як автори ідеї і як упорядники книги. А видана книга коштом Старокостянтинівської районної ради. Кинули клич Людям, краянам, землякам своїм, для того, аби вони розповіли про ті свої домашні легенди, про те, що вони знають з дитинства, з пелюшок, про якесь урочище, про якусь криницю. Дуже багато є легенд про церкви, які чомусь йшли під землю. Для мене це залишається загадкою, але мало не в кожному селі є легенда про церкву, яка на Великдень обов'язково пішла під землю і пішла або з якої, від якоїсь біди, або від якогось прокльону. І близько ста легенд вміщено в цю книгу, які розповідають от про те, як засновувалися населені пункти, про те, як вони переживали якісь катаклізми, напади загарбників, як відновлювалися знову.
Взагалі, щодо легенд, то нам, так як був об'явлений конкурс Ріки Хмельниччини обласним еколого-туристичним центром учнівської молоді і управлінням науки і освіти, то легенди надсилали діти Хмельниччини, тобто всіх шкіл і районів області. І ці дитячі роботи опрацьовував Олексій Олександрович Тимощук, який вибирав саме цікаве, і ми помістили відповідно до книги «Річки Хмельниччини».
Денис Анатолійович.
Головні статті, які писалися, опис чисто географічний, робив я, так як я географ-біолог, біолог, географ-біолог, то в цьому випадку я можу сказати про те, що на Полонщині багато легенд існує щодо річки Хомори.
Пропоную на фоні, ні, на фоні палаца. Я пропоную на фоні палаца якраз.
І, звичайно, все це ми відобразили в цій книзі.
А, а скільки років ви вже працюєте тут? А ваша посада, що ви починали? З якою?
Я, мене, я взагалі-то викладач. А сюди я прийшов на прохання свого колеги, свого доброго товариша Олега Погорільця. Я працюю тут з другого березня дві тисячі дев'ятого року. Всього-навсього три роки. За цей рік можете представити таку різницю. Коли ми прийшли в дев'ятому році, чотири, три науковці писали дев'ять-десять статей в рік наукових і публікували. Коли ми підвели підсумки за одинадцятий рік, всі схватились за голову, сто п'ятдесят шість. Ви собі можете порівняти навантаження. Було три, а сто п'ятдесят шість розділити тепер на чотири, бо ніби я прийшов, що зроблено. Ми започаткували проект і видали книги про своїх співробітників, які пропрацювали більше двадцяти років. Це про двадцять років Кліо, про Вероніку Візнюк і про Галину Кирилівну. Ви бачили, вона представляла книгу «Берегиня скарбів народних». Сьогодні ми готуємо, видали книгу про першого засновника музею тут сорок років тому, який був відкритий, це про Ягодзінського.
Ми, я кажу, щорічно проводимо дві конференції, це червень і жовтень, видаємо книги, залучаємо студентів, до речі, більшість із них, і учні навколишніх сіл. І я кажу, от такі ми вносимо, популяризуємо цю жінку, щоб всі її закохалися і приїжджали сюди.
Це про ваше видання «Коськів, село і люди». Це про що саме? Це, як зрозумів, про вашу малу батьківщину.
Так, це дійсно наша мала батьківщина. Цим треба гордитися. Відзначу, що це є перший наш спільний проект, який довгий час е, вичікував цього моменту, коли вийде в світ. Зусиллями е, і мого діда, і мого батька, і безпосередньо, ну вже скажімо так, що і я до цього доклала зусиль. Оця, е, оце видання вийшло в світ. Воно буде корисним для учнів, буде корисним для студентів, буде корисним для краєзнавців, які займаються е, кожним регіоном України в цілому. І можу сказати одне, що це видання є частинкою тої загальної історії нашого краю, нашої країни, яка існує сьогодні, була в давнину і розвивається надалі. На території села є дуже багато цікавих об'єктів, починаючи від кам'яного віку, закінчуючи сучасністю, періодом незалежності. Це різні археологічні пам'ятки, місця партизанської слави, місця козацької слави. І відповідно до кожного із цих періодів є встановлений пам'ятний знак.
Ви отримали наг- одну нагороду. Чи плануєте ще отримувати?
Дійсно, це дуже приємний стимул, це дуже приємна подія, це вперше, не побоюся цього сказати. Будемо надіятися на те, що в подальшому щось буде змінюватися, щось буде доповнюватися і, можливо, не забігаючи наперед, будемо розраховувати на якісь нові відкриття, нові надбання.